Ну, що ти? Ну що? А чого ти не гуляєш? Дивіться, що просе. Просе свого мішу, щас впадеш. Ой, бери. Ой, такий сьогодні вітер такий холодний. Люди пишуть, що у нас тут у місті на лівому березі був приморозок. Слава Богу, у мене ні, не було. Було плюс чотири вночі. Ну, зараз вітер холодний, якось так обдуває навіть томати. Ну, стоять, слава Богу. Нічого такого не трапилося. Ну, а і тут, тут теж все добре. На сонечку тепло зараз, а в тінь підеш дуже холодно. Ну, тут у мене, ото, я думала огірочки, думаю, це з огірочками може щось статися при такій температурі. Ну, такі манесенькі-манесенькі повилазили. Ну, тут навіть не стаю, ну ось. Ось такі. Десь понасаджую, скільки там мені їх треба тут хоч. Ну, і ці томатики стоять. Та ні, все добре. Все добре, слава Богу. Ліля говорить, зайшла, в мене тут оце два рядочки полуниці. Ой, дуже гарно нав'язалась, я вам зараз щось покажу. Навіть ось так. Навіть ось так. Перша полуничка, яка завтра, післязавтра вже буде дозріла. Говорить, у тебе попереопилялася вона. Якась стала оце русанівська. Каже, вона така висока стала. Ну, це завтра треба знову вуса обривати. А оце ж та ремонтантна. І тут і суниця десь. Ну, щось я не бачу, вона <laughs> вся висока. Я кажу, може, тому що я її удобрила. Ось оце молодняк у мене. Цей рядочок, це зовсім молоденька, посаджена. І отут я рядочок досадила, оце молода. Ну, і, і видно по листу, що це молода. Так, і мені треба піти ще глянути. У нас персик був один. Ну, говорять люди, треба було квіточку вбирати. Я не прибирала, хотіла дуже, щоб... О, ні, не зірв... не вітром не збило. Ось він. Ось такий.
Ну, я думаю, видно, хороший. Угу. Ну, хай росте. Так, і ще одна. О, дивіться, яка. Ой, щось бахкає у нас. Непонятно що. Ось ось ще одна. Ось така полуничка. Так що скоро будемо збирати врожай. І там іще є. Думаю, вийшла на вулицю. Бачите, як я одягнена? Ну, на сонці вроді нічого, а в затінок підеш, ну, холодно. Пендюша, не стій там на холоді, йди на сонечко. Коли кличе мене сусід Саша, ну, що я маки давала, от вони тут приїхали. Може, шашлик смажуть, не знаю. Ну, неважно. І каже: Тоня, я вам ось привіз е, добриво мінеральне <laughs> водорозчинне. Е, оце е, Росасоло цієї фірми, е, двісті грам тут для петуній та сурфіній. Але, каже, я тут почитав, оця упаковка на двісті вісімдесят літрів води. Це для кореневого підживлення, а для листового на сто двадцять літрів води. Ну, і каже, я тут почитав, тут добриво майже такі, як і на всіх тих інших було, що неважливо, чи то петунії, чи сурфінії, всі квіткові і вічно зелені можна піддобрювати. От. Ну, тут написано, що кристалічне водорозчинне добриво, що містить збалансований набір основних макро- та мікроелементів, призначене для кореневого та позакореневого листового підживлення петуній, сурфіній та інших балконних квітучих ампельних рослин. Використання добрива Росасол забезпечує швидке поглинання поживних речовин корінням та листям рослин. При регулярному застосуванні добрива підвищується декоративність рослини, кількість квіткових бутонів, цвітіння стає більш активним та тривалим, знижується ризик захворювання рослин. Склад добрива максимально задовольняє потреби різноманітних культур на всіх етапах росту.
Стимулює розвиток кореневої системи, підвищує стійкість рослин до несприятливих погодних умов. Ну, це як от зараз. Сприяє утворенню генеративних органів та цвітінню, не містить хлору. Є нетоксичним для рослин, містить мікроелементи у хелатній, легкодоступній для рослин формі, сумісне з більшістю засобів захисту рослин. Високий коефіцієнт засвоєння до дев'яноста п'яти відсотків. Використовується через водний розчин. п'ять грам добрива розвести на сім літрів води і проводити підживлення два-три рази на місяць. З березня, <clears throat> вибачте, по жовтень. А листове п'ять гривень, п'ять грам добрива на три літри води оприскувати один-два рази на місяць з березня по жовтень. Вміст діючої речовини: загальний азот п'ятнадцять відсотків, фосфор сорок п'ять відсотків, калій десять відсотків, бор сто двадцять п'ять міліграмів на кілограм, залізо в хелатній формі триста двадцять п'ять міліграмів на кілограм, мідь у хелатній формі дев'яносто чотири міліграми на кілограм, марганець у хелатній формі чотириста міліграмів на кілограм, цинк у хелатній формі двісті вісімдесят сім міліграмів на кілограм. Тобто це теж дуже хороше, значить, дивіться, виробник Бельгія, ну, як і ті. Є реєстраційне посвідчення і розфасовано, так, розфасовано в Україні, місто Рівне. Термін придатності п'ять років. От, розфасовано в квітні двадцять четвертого року. Так, у нас тут музика вже. Ну, люди святкують. Так що я оце думаю, що я таким не тільки сур-, сурфінії, я і піони, які зараз, ой, які зараз у мене будуть квітувати, і ті, що квітують, і теж можна. Ну, п'ять грам, просто зовсім так мало. Зараз не знаю. п'ять грам це зовсім мало. Може трішки, ну, щоб не погоріло теж. п'ять грам на сім літрів води. А на десять, получається, сім з половиною десь приблизно.
Ну і ладно, візьму <laughs> трішки менше, ніж столова ложка. Я це ж вийшла, думаю, я зараз винесу горішки на вулиці, їх трішки поб'ю і не буду смітити в хаті. Коли оце ж він мене покликав, це <laughs> типа з святом. Ну, це таке добриво, так що буду підживляти й далі. У мене там те, що для вічно зелених лишилося, може, на пару раз. Ну, я ж там пишуть, як, то я вже ж двічі підживлювала, ну, ще двічі вийде, це на, ще на один місяць на травень, це я в квітні підживлювала двічі. Так що буду підживлювати. Йому дякую. І вам дякую за те, що ви дивитесь мене.